Привіт-привіт! Ви на каналі Gachok і Нитка. Я Аня, а це мій помічник Персик. Сьогодні незвичайне відео у форматі питання-відповідь, яке я обіцяла записати у своєму інстаграмі. Просила, щоб ви написали якісь запитання до мене, що вас цікавить. І я повиписувала їх собі, тому сьогодні буду відповідати. Запитання на різні теми, мені це дуже сподобалось, дуже-дуже дякую. Такий формат відео я записую вперше, але мені дуже цікаво, і це все на честь того, що, по-перше, на Ютубі вже майже три тисячі підписників, я в шоці, і на Інстаграмі вже дві тисячі підписників. Це для мене ще більший шок, тому що а, в мене ніяк не виходило зібрати більше людей, більше підписників на Інстаграмі, як би я не працювала над цим. І от це просто нереально. <laughs> Мені, в мене стільки щастя, що я просто не можу це передати словами. І ще це відео я вирішила записати у такій затишній обстановці, в піжамі, по-домашньому, дуже комфортно. Подумала, чому б і ні. Просто поговоримо, ви також беріть до себе своїх улюбленців. Мій ось тут е, лежить, гріється, гріє мені ніжки, до речі. Беріть своїх улюбленців, беріть якийсь процес в'язальний, можливо, чайок, каву, смаколики, і буду відповідати на ваші запитання. Усі ці запитання я собі виписала окремо. І перше і найпопулярніше питання – це питання про мій вік. Скільки тобі років? Мені двадцять п'ять зараз, другого січня мені вже буде двадцять шість років. А скільки думали ви? <laughs> Наступне запитання – найулюбленіша створена тобою річ. Мені здається, що це шапка і рукавички рожеві з ангори. Чесно, я настільки полюбила цей комплект, що минулої зими я просто його не знімала, я просто його обожнюю. Це найтепліше, найкрутіше, найприємніше, найм'якіше, <laughs> що в мене є, дійсно, із шапок і рукавичок. Мені дуже-дуже подобається цей комплект, і Напевно, це і є моя найулюбленіша річ, але ще нещодавно я створила, зв'язала кардиган. Ось цей, він також мені дуже подобається, і я його часто носила. А якщо я часто <laughs> одягаю речі, які я в'яжу, то це означає, що вони мені дуже-дуже подобаються. Наступне питання: як давно займаєшся в'язанням? В'язанням так, щоб серйозно, я почала займатися з вересня минулого року. Тоді в мене був такий проміжок часу, дуже важкий. І от я згадала, що я дійсно люблю в'язати, тому що насправді я в'яжу ще з років так дванадцяти-тринадцяти, мені здається. Звичайно, не на постійній основі, я це кидала, потім знову щось робила, і взагалі я постійно щось робила своїми руками, мені це дійсно подобається, я люблю малювати, я колись навіть а, шила іграшки з фетру. До речі, шила іграшки на ялинку. Дуже класні, дійсно, вони мені і зараз подобаються, і моя мама ними <laughs> досі користується. Мама, привіт! І так як я вже дещо вмію, я вирішила, чому б не спробувати знімати відео. Це взагалі було дуже спонтанно, що я вирішила це робити, тому що я інтроверт максимальний просто. Для мене сидіти вдома, не спілкуватися з людьми – це найкращий спосіб взагалі існування. <laughs> А особливо знімати щось на відео, себе на відео знімати, це для мене було типу ні-ні-ні, я цим точно займатися не буду. Але ось я тут, <laughs> я зараз сижу перед камерою, знімаю себе. Це дуже круто. Я сподіваюся, що я продовжу це робити. Я е, буду і далі знімати якісь цікаві ідеї, тому що я дійсно знайшла себе в цьому, я знайшла себе у в'язанні. Це дуже круто, я дуже цьому радію. Радію тому, що в мене є така підтримка, як люди з інтернету. Дуже-дуже дякую вам. Яка музика тобі подобається? Дуже хороше запитання. До речі, ви мені, будь ласка, напишіть у коментарях, з якою музикою асоціююсь у вас я. Тому що те, що я зараз вам скажу, ви будете, я думаю, не менш шоковані, як з того, скільки мені років. Тому що я взагалі люблю дуже різну музику.
Один час, це було у коледжі, десь п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, я слухала рок, український рок і зарубіжний. Дійсно, я просто обожнювала це все, я обожнювала цю енергетику. І зараз також я дуже люблю рок. Десь приблизно з тринадцятого-чотирнадцятого року я люблю е, слухати усі пісні, обожнюю, просто неймовірно. Лана Дель Рей – це взагалі окрема моя любов. Стільки років я вже з нею. І з українського, що я зараз дуже люблю, я люблю е, Сет Світ, я обожнюю Клер. Е, зовсім нещодавно почала її слухати, і я просто кайфую від її пісень. Також я люблю е, Grandma's Smoothie. Цей гурт, це рок-гурт наш український, але вони переспівують. Ну і, звісно, також ще з коледжу я полюбила Курган і Агрегат. В мене просто нуль коментарів, просто клас. Обожнюю, люблю. Хто також любить Курган і Агрегат, будь ласка, напишіть плюсики у коментарях. Ну, це енергія. Це дійсно енергія дуже класна, дуже позитивна, і тому ось так. А взагалі, якщо хочете подивитися, послухати те, що слухаю я, я <laughs> не знаю, проявлю сміливість і просто залишу свій плейлист на YouTube Music, який ви зможете послухати, подивитися, що в мене там, що цікавого, можливо, і для себе щось знайдете. Ну що ж, я вже затрималася на цій темі, перейдемо до наступного запитання. І це запитання, з якого ти міста? Я взагалі народилася у Дніпропетровській області, проживала у місті Марганець, не дуже далеко від Енергодару. І саме з Енергодару, <clears throat> самі знаєте хто, обстрілює моє місто кожного дня, просто безперервно. І це дуже страшно, це дуже сумно. Всі думки, ви самі знаєте які. Але те, що я... Прочитайте по губам, що я сказала, це факт. А зараз вже більше року я з хлопцем проживаю у Харкові. Я навчалася у Харкові, працювала у Харкові до війни. Знову вирішила повернутися, тому що я дуже-дуже сильно люблю це місто. Воно, воно таке комфортне, воно просто нереальне.
А, наступне запитання. Яка моя улюблена пряжа? Вся. <laughs> Вся та, що є в мене у шафі, яку я додала собі у кошики, яку я можу придбати у магазині, вся, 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 з якої можна зробити будь-що. Я не знаю, обрати якусь улюблену, я ще не перепробувала усю пряжу, щоб сказати дійсно свій топ хоча б з декількох. Це дуже важко, тому що я люблю всю <laughs> пряжу, і мені дуже цікаво спробувати якомога більше різних видів пряжі. Сподіваюсь, ви зі мною згодні, що вся пряжа дуже-дуже класна, і виділити якусь одну неможливо. Наступне запитання: чи важко шукати ідеї для ем ка та відео? Іноді так, іноді дуже важко, і тому відео виходять не так часто, можливо, як мені хотілося. Тут навіть складність не в пошуку ідеї, а сам процес зйомки і написання цього ем ка, тому що для того, щоб зняти те ж саме відео, потрібно зв'язати цю річ, і це дуже багато часу. Тут також питання, де береш натхнення, це можна так два в одне питання поєднати. Це Pinterest. Pinterest – це є моє натхнення в більшості своїй, тому а, я просто туди заходжу, гортаю свою стрічку, мені іноді щось випадає, якась річ зшита там чи ще щось на моделі якісь, і я тоді дивлюся туди і розумію, що, можливо, можна було б це реалізувати як виріб, в'язаний гачком або спицями. І тоді вже я починаю собі сідати, думати, записувати, як би я могла це зробити і так далі. Тому так, більшість своїх ідей і, і натхнення я беру з Пінтересту. Але іноді буває, звичайно, і щось в голові мені е, стрельне, <laughs> і я така, так, все треба робити точно, швиденько записую ідею, е, яку пряжу я хотіла би, швиденько шукаю, вже в голові в мене все це е, саме там прокручується, мені залишається дійсно лише знайти матеріали і записати, зробити саму схему. Мені навіть це подобається, шукати якісь ідеї, щось придумувати, це дуже-дуже круто.
На що знімаєш відео, це камера чи телефон? Я знімаю на телефон, це iPhone одинадцять Pro. Єдиний мінус для тих, хто дійсно робить контент, тут дуже мало пам'яті, двісті п'ятдесят шість, здається, я навіть не пам'ятаю, гігабайтів. Це дуже мало для мене, чесно. Відео, наприклад, на годину, якийсь майстер-клас, це просто нереально, воно дуже багато важить, і я просто сподіваюся, що найближчим часом в мене все ж таки з'явиться камера, і я вже не буду за це все перейматися, хоча якість мене більш-менш, як для телефону, влаштовує, але все ж таки дійсно хотілося б кращої якості і пам'яті на телефоні, тому що це просто це моя біль. Наступне питання: як багато часу йде на зйомки та монтаж? Найбільше часу йде е, на зйомки, мені здається. Монтаж, я вже навчилася це робити е, швидше. До речі, я знімала про це міні-влог на Instagram. Ви можете подивитися це відео. Я там розповідала, що приблизно і скільки часу займає, які процеси в мене, тому що там не тільки монтаж і зняти, а це ще й приготувати потрібно наперед майстер-клас, прописати усе це, прописати опис, зробити і так далі, і так далі. Там дуже багато різних процесів, це не просто, що я встала, поставила камеру, зняла, потім щось там наляпкала на тому комп'ютері і все, і виклала. Це все не так працює. Там дуже багато часу, <laughs> дуже багато процесів. Загалом, загалом це може займати десь приблизно день-два дні. Як, наприклад, для рукавичок, там більше навіть було, була проблема не в тому, щоб зняти саме відео, майстер-клас, а в тому, щоб налаштуватися це зробити, тому що це дуже довгий процес. І зараз темніє дуже рано, ти прокидаєшся темно, починаєш знімати вже темніше. Тому так, якщо вам цікаво подивитися цей міні-влог, де я розповідаю, будь ласка, підписуйтесь на Instagram, там дуже багато, до речі, цікавого. І ви багато пропускаєте, що туди не підписуєтесь. Посилання в описі. Далі в мене запитали, що я планую знімати наступним на YouTube. Дуже цікаво, на який а, виріб буде ем ка.
Зараз поки що я не можу цього сказати, тому що я е, маю декілька ідей, і яким буде майстер-клас наступним, ще сама не дуже знаю, не дуже впевнена. Не хочу дуже прям загадувати так і розповідати, тому що потім бувають такі моменти, коли щось не виходить, а я вже розповіла про це, і виходить так, що я цього не зробила, мені тоді стає сумно, і я брехуха. Не хочу, не хочу такого, тому я ще подумаю, мені потрібно придбати пряжу і тоді вже побачити цей ен ка саме тут. Я сподіваюся, ви ще не втомилися від того, що я тут вам розповідаю. Тут залишилось всього два запитання, які я обрала. Ще, до речі, я хочу дуже подякувати за компліменти, які ви мені писали, що вам подобається мій блог, дуже естетично, і персику також було <laughs> багато компліментів, що він дуже милий і гарний і прикольний. Тож я вам дуже-дуже сильно дякую за це. І давайте передостаннє запитання, чи було вигорання від в'язання? Ну так, починала я саме в'язати для того, щоб знімати відео, майстер-класи і а, допомагати, можливо, навчитися іншим в'язати. А так як це в мене не виходило дуже довгий проміжок часу, я дуже сильно засмучувалася, старалась якось себе хвалити за те, що я вже маю зараз, на даний момент. Після цього мені дійсно стало якось краще, я проплакалась і все добре. Я відпустила цю ситуацію, і потім я просто дійсно без якоїсь погоні за чимось, лайками, там, підписками, за коментарями і так далі. Я просто продовжила працювати, тому що я знаю, що для того, щоб в мене була аудиторія, потрібно дійсно дуже багато і довго працювати, працювати над собою, над контентом і так далі. І все пішло, дійсно, все пішло. Я потім як зрозуміла той факт, що я просто сказала, ну і ладно, як буде, так і буде. <laughs> Колись та й буде в мене там тисяча підписників. Ну і добре, нехай будуть. Потім так потім, значить зараз не час. Але я вже молодець, що я почала це робити, а початок завжди дуже важкий. Тому зараз я в'яжу просто в задоволення. Дійсно, я знімаю все в задоволення, я роблю майстер-класи в задоволення. Мені це подобається. Дуже важливо не цькувати себе, не заганяти себе в ті рамки, що от, якщо ти оце не зробиш за цей проміжок часу, то все.
Ти ніхто, ти невдаха. <laughs> Я сподіваюся, ви такого не робите, тому що я робила так, і це просто жесть. Вигорання – це така штука, яка в мене була ще й до в'язання. Тому я більше не хочу до цього повертатися. Краще просто дійсно поважати себе, навчитися це робити і працювати собі в задоволення. І останнє запитання: на кого вчилась і чи працювала за професією? Я вчилася у Нікополі в педколеджі на вчителя молодших класів. Потім я поступила у Харків, педагогічний університет імені Сковороди. Під час навчання у університеті я ще працювала у школі два роки. <laughs> Що я можу сказати? Ну, я не планую більше повертатися і працювати у школі. Так, я розумію, що я витратила сім років свого життя на навчання. Ну, ось так. <laughs> Так вийшло. Але все ж таки я рада, що я навчалася і в коледжі, і в університеті, тому що це дало мені деякі знання, і це дуже круто. Можливо, це моя доля <laughs> знімати відео і бути в'язальницею. Можливо, я просто мала почати це раніше. Хто його зна? Роблю це зараз і дуже радію, і сподіваюся, що вам подобається мій контент. Я дуже-дуже-дуже сильно, мега вдячна за підтримку, за приємні слова. І що ж, я буду завершувати це відео. Сподіваюся, я вас трішки повеселила, розрадила. Можливо, ви щось почули і щось у нас з вами є спільне. Це також буде дуже круто. Можете про це написати в коментарях. Я завжди читаю і відповідаю на коментарі. Я думаю, що це важливо не тільки для мене, а й для вас. Дуже люблю. І усім гарного дня, вечора. Па-па!